Всім привіт! На дворі сьоме лютого і сьогодні е, і помаленьку що розпочинаємо посівну. Наш розсадник уже готовий до використання. Можливо, сьогодні, можливо, не сьогодні знімемо огляд, що ми змінили в цьому розсаднику, е, але сьогодні не про це. Пора починати потихесеньку посів е, овочів на розсаду. Сьогодні розкажу, як і в що висіваю я, який ґрунт використовую, покажу. Коротше, поїхали. Так, ну ось принесла в розсадник, що в мене зараз є в наявності. Розпочну з ґрунту. І в минулому році, і в цьому році беру ґрунт Мікскар. Він є різних фракцій. Тут у мене для розсади це найменша фракція. Виготовлено в Естонії. Хоча цей ґрунт один із найдорожчих, можна сказати. Але я собі тако зрозуміла, що ґрунт – це не те, на чому можна зекономити. Запорукою гарної, здорової розсади є саме ґрунт. Тому ось так. Поки, можливо, можливо, в майбутньому знайду якусь е, дешевшу альтернативу, ну, але поки що у нас Мікскар. Тепер ємкості. Розпочнемо із традиційних ящичків, які багато хто використовує. Хтось використовує у мене такі куплені, пластмасові, вони тоненькі. Хтось собі робить дерев'яні, коротше, хто кому як зручно, кому як вигідніше, так і робить. Ці ящички я використовувала лише для посіву перцю. В той час, коли потрібно вже було висівати перець, наш розсадник ще не був готовий, і тому я посіяла його просто рядочками, посіяла в ящички. І до тих пір, поки не збудувався розсадник, він в мене ріс просто в хаті, а потім я вже його перенесла в розсадник і розпікувала в стаканчики. Це єдине, для чого я використовувала ці ящички. А так віддаю перевагу висівати відразу в касети, в стакани. В цьому році їх використовувати взагалі не буду. Буду перець висівати відразу в касети. Якщо висіваємо в ящички і потім розпіковуємо в стаканчики, потрібно врахувати, що така розсада буде рости на днів десять довше, ніж якщо її відразу посіяти в касети. Можна сіяти в там, сто шістдесяту касету, наприклад, і потім зробити перевалку вже в стакани або в більші касети, наприклад, щоб не травмувати корінь. І так не притуплюється ріст рослини. Якщо використовувати такі, якщо вирощувати таким способом, то потрібно враховувати, що така розсада на днів десять буде рости менше, і це потрібно врахувати при розрахунку дати посіву. Спосіб також відіграє роль. Ось це в мене касети мої старі, які я там вже, мабуть, років три використовую, вже деякі повикидала. Це сімдесят сьома касета. Буду сіяти сюди капусту. Перець я тут вирощувала, да, і перець буде тут рости. Ще хочу дозамовити сорокову касету на помідор.
Там об'єм йде двісті двадцять мілілітрів в одній ячеєчці. І це буде якраз класний об'єм для розсади помідора. Так, далі ось у мене стаканчики, самі звичайні, сто вісімдесят мілілітрів. Що тут в мене було? Тут я вирощувала також перець, розпіковувала в такі стаканчики. І я сюди висівала розсаду пізньої капусти на продаж з закритою кореневою системою. Він продається ось в таких бабінах, це вже залишки. Всього йде в одній бабіні п'ятсот метрів. Ну і для огірка я використовую ось такий розсадний рукав. Це в мене лишилося з минулого року. Яким чином я його нарізаю, якщо коротко в декількох словах, то ось тут в мене є навіть намотано. Всередині в мене, мабуть, частіше за все використовую якусь кришку з лотка, яка мені підходяща по розміру. Ось так просто намотую, намотую, намотую. І потім гострим ножиком розрізаю ось тут і тут. І в мене відразу ось виходить, скільки я там намотаю. Їх набиваєш землею, і, в принципі, воно росте так, як і в звичайному стакані. Ці розсадні рукави можна замінити звичайними півлітровими пластиковими стаканчиками. Нічого гіршого в цьому не буде. Це їх простіше, швидше набивати, але це набагато дорожчий варіант. І плюсом тих пластмасових стаканчиків це те, що їх можна використовувати декілька років. Але це якщо використовуєш для себе. Якщо так як я велику частину своєї розсади я продаю, то мені набагато вигідніше зробити цей розсадний рукав. Що стосується ящичків, я рахую, що потрібно вже від цього всього потроху відходити. На даний момент є багато різних варіантів і технологій, які можна вирощувати з закритою кореневою системою. Така розсада є міцнішою, корінь не травмується, тому вона собі спокійно росте, вона не стресує лишній раз. На цьому закінчуємо. Напишіть, як у вас справи, що сієте, що вирощуєте, чи вже щось розпочинаєте, чи плануєте розпочинати, чи взагалі у вас є настрій в цьому році щось сіяти. А я всім бажаю мирного неба, Божої охорони, миру в серцях обов'язково. І до нових зустрічей!